Доброго дня. Запустили ось таку сівалку, яку раніше робили в лютому місяці. Ось тут джондіровський контролер Greenstar два. Ось такий моніторинг стоїть. У нас тут перевіряємо. Сівалка така ексклюзивна у нас. Бочка на півтори тисячі літрів заводська. Ось тут манометр, де у нас у нас система, яка поділена на вісім клап... на шість клапанів секційних, два насоси Ремко, шим-контролер, забірний фільтр з краном, витратоміри Вільгер і ось орган внесення. Да, форсунка у нас з сікачем, з отвором. Внесення. І буде вносити у нас таке добриво. Датчик підйому опускання. Ось тут ось закріплений. В принципі, все. Так. Зробили другу сівалку. Ось перша наша в цьому господарстві. Ось така друга. Все те саме. Були нюанси. Сівалка нова. А так, все у нас вдалося, як кажуть. Ось сама система дозування з клапанами. Система витратомірів на кожен ряд. У нас такі проекти кастомні. Син приїжджав на замір, виготовив таку стійку. Ну, виготовив, е, змоделював в SolidWorks і замовив. Щоб все воно якось було культурно, гарно, естетично. Задній ряд у нас буде підключатися з краниками вільгерівськими. Ось таке де поміняти.